Із вигнанням нацистів з України двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наша країна не отримала волі, а відбулася зміна німецького окупанта на радянського. Результатом відновлення радянської влади на українських землях стали масові репресії та депортації сотень тисяч українців, поляків та кримськотатарського народу, смерть від масового голоду у тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. Після вигнання нацистів з України на її території вся військова потуга була спрямована проти національно-визвольної боротьби ОУН і УПА. Багато повстанців, опинившись у скрутному становищі, правдами-неправдами, щоб вижити, мобілізувалися у радянські війська і разом наближали перемогу. Згодом у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році каральні органи ен ка ве де багатьох з них за націоналістичне минуле кидали у концтабори. Хто вперше на каналі, я нагадаю, мене звати Bohdan Kohut, я режисер. На своєму ютуб-каналі «Останній гетьман» роблю матеріали про Україну та українців. Нещодавно підготував матеріал про те, як у нас, українців, московити довгі роки крали історію, і знайшов факти, які здивують кожного.